Ми є хлопці, хлопці-олігархи. Ми є хлопці, хлопці-олігархи.
Бідний хлопець із шахтарської родини і головний олігарх епохи Януковича. Це все про нього, про Ріната Леонідовича Ахметова. Народився він в Донецьку 1966 року. Однокласники згадують Ріната як найспортивнішого хлопця в класі. Він займався боксом і грав в регбі. Однокласники думали, що він стане боксером. 2001-го Ахметов закінчив Донецький університет. Тоді йому було 35 років. Як спортивний хлопець без вищої освіти зумів заробити свій перший мільйон, чи то навіть мільярд, Ахметов не зізнається, лише віджартовується. Його біографія заповнена білими плямами. Одна з версій ЗМІ, що Ахметов був завзятим картковим гравцем і що початковий капітал він виграв в карти. Широко відомим ім'я Ахметова стало 96-го року, коли він посів крісло президента футбольного клубу «Шахтар». Рінат зайняв місце убитого донецького підприємця і кримінального авторитета Ахата Брагіна, відомого як Алік Грек. Його підірвали у ВІП-ложі в Донецьку 95-го. Замовника вбивства не знайшли. Про Ахметова і його попередника красномовно згадує німецький режисер Якоб Пройс в документальному фільмі «Інший Челсі».
Элита Донецка. В середине Ахметов сам не пропускает ни одного матча. Он родился в Донецке, здесь он и живет. Несмотря на многочисленные просьбы, меня не пускают на вип-трибуну. Жалко. Может, причиной тому покушение в 95-м, тогда на пятой минуте матча взрывом бомбы был убит предшественник Ахметова Брагин. По легенде, его опознали только по часам Rolex. Сегодня Ахметов продолжает дело своего наставника. В 90-х многие бизнесмены Донецка, как принято здесь говорить, трагически погибли.
На футбол Рінат Леонідович брав з собою Колеснікова та Януковича.
ТРК Украина, пожалуйста.
Давай мы втроем станем.
Да, давайте включайте Марину Мефодьевна. Давайте без новостей включайте. Минута. Давайте, я буду вас ждать. Да прервите вы. Нет, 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 не будут ждать. Не буду, давайте сейчас, скорее. Ну, анонсами добьете, ну все, я не могу, Ринат Леонидович здесь, Борис Викторович, давайте включайте скорее.
Виктор Федорович.
Поруч з олігархом у віп-ложі майже ніколи не було його синів. Кожен вихід Ахметова в люди з меншим сином Алміром 97-го року народження та старшим сином Даміром 88-го року народження перетворювався на сенсацію. Цього року в медіа з'явилася інформація, що Дамір Ахметов більше не холостяк. Його обраницею стала старша донька сербського аграрного бізнесмена Діана Костіч, яку в ЗМІ прозвали «цукровою принцесою». Непублічною була і залишається єдина дружина Ахметова, мати його дітей – Лілія.
В мережі є лише кілька фото блондинки Лілії. Як і годиться дружині олігарха, вона є головою ревізійної комісії компанії свого чоловіка СКМ. В далекому минулому Лілія Смірнова працювала на Донецькому заводі гумово-технічних виробів, обіймала посаду мотористки другого розряду. Від великих грошей до політики один крок. Ахметов був нардепом 5 і 6 скликання. В новому амплуа він встановив рекорд з пропущених засідань парламенту. За 4,5 років він пройшов письмову реєстрацію лише один раз, тобто пропустив 529 сесійних засідань. Офіційна причина відсутності Ахметова позначена як невідома. Поки олігарх прогулював роботу в Раді, в його рідному місті встановлювали пам'ятник в честь нього. 2008-го в Донецькому парку постав «Добрий ангел миру». Місцеві охрестили його пам'ятником Ахметову. Офіційно «Золотого ангела» із золотими шипами присвятили добрим справам меценатів. Переломним для Ахметова, як і для всієї України, став Євромайдан. Період Євромайдану із самого початку заворушень на Донбасі Ахметов займав підкреслено нейтральну позицію. Його заклики до миру були адресовані відразу всім і водночас нікому.
Донецк бомбить нельзя. Донбасс бомбить нельзя. Нельзя разрушать города, нельзя разрушать поселки, нельзя разрушать инфраструктуру.
Байдужість до долі країни вдарила по мільярдній кишені олігарха. Видання Forbes з 2005-го рахувало статки Ахметова. Тоді його капітал становив 2 мільярди і 400 мільйонів доларів. До 2014-го ця сума збільшилася до 11 мільярдів доларів. Та за останній рік незмінний лідер української сотні найзаможніших втратив майже половину. Цього року Forbes оцінив його статки в 6 мільярдів 700 мільйонів доларів. Спостерігаючи за будівництвом Донбас-арени далекого 2009-го, автор документалки «Інше Челсі» переймався філософськими питаннями.
Принесет ли элита Донецка славу и честь родному городу? Это как посмотреть, кто они? Донецкая мафия или благодетели и меценаты? Коррумпированные эксплуататоры или щедрые патриоты? Олигархия – это необходимый этап молодого капитализма? Что напишут в учебниках истории об украинских Рокфеллерах?
Певно, що в історію України закарбується переїзд ахметівського Челсі з окупованого Донецька до бандерівського Львова. А старший син олігарха Дамір, за даними ЗМІ, разом з дружиною сербкою виє сімейне гніздечко на батьківщині англійського Челсі у Лондоні.
Я уеду жить в Лондон, мне Донецк будет сниться.
Тим часом сам Рінат Леонідович теж проміняв рідний Донецьк на Київ. Тепер Форбс називає його біженцем номер один. Ахметов частіше буває в офісі СКМ на вулиці Десятинній. Бізнесмен виходить із броньованого автомобіля «Мерседес С-класу» і швидко піднімається в кабінет, із панорамних вікон якого відкривається вид на парадний вхід МЗС і куполи Михайлівського собору. Якщо вірити Ахметову, для нього таке життя без Донецька – це життя під санкціями.
Для меня самая большая санкция – это тогда, когда я не смогу ходить по этой родине, по своей, по донецкой земле. И не смогу вместе с вами дышать этим воздухом.
То есть вы патриот.